Юристи, яка найдурніша справа, за яку вас просили взятися? Я працюю адвокатом з питань тілесних ушкоджень у Великій Британії. Мені зателефонувала потенційна клієнтка, яка впала зі сходів у власному будинку. Вона перечепилася через власного кота. Вона розповіла мені, що хоче подати до суду на місцеву владу, оскільки її будинок належав міській раді і їй не дозволялося тримати в ньому домашніх тварин за умовами оренди. Вона стверджувала, що під час перевірки будинку їй не сказали позбутися кота, тому в тому, що вона впала зі сходів, винна рада. Ми не взялися за цю справу. Клієнтка хотіла подати до суду через те, що в її фруктовому салаті, який вона купила в супермаркеті, не було полуниці. На щастя, секретарка змогла відповісти на дзвінок. Вона запитала, чи було написано на упаковці, що в салаті є полуниця, і отримала відповідь: «Ні, але я думала, що вона там буде». Я не знаю, як цим людям вдається вижити. Іноді вони виграють такі справи. Це дає їм капітал і впевненість, щоб зробити це знову. Так вони виживають. Це як ті надто настирливі клієнти, які кричать і верещать, щоб отримати безкоштовну річ. Вони роблять це, тому що іноді спрацьовує, і їм не соромно. Не вдаючись у подробиці, був хлопець, який хотів подати колективний позов проти компанії, що виробляла його білизну, бо він був переконаний, що саме через білизну в нього кривий член. Він запевняв нас, що як тільки присяжні побачать його член, вони стануть на його бік. Ні, ми не повірили. Якось зателефонувала жінка і попросила нас подати до суду на її сусідів. Вони застосовували до жінки вуду. На щастя, вона мала екстрасенсорні здібності і тому знала, що вони роблять. Я з повагою відмовився. Я працював диспетчером в охоронній компанії, і там була жінка, яка регулярно дзвонила і скаржилася на це. Також її сусіди перемикали канал на її телевізорі, використовуючи телепатію через стіни квартири. Нам доводилося посилати охоронця перевіряти її двічі на тиждень. Я працював в юридичній фірмі, і мені подзвонили з рецепції і повідомили, що хтось прийшов і потребує консультації з питань інтелектуальної власності. Я прийшов на рецепцію і побачив явно схвильовану жінку з постійними посмикуваннями обличчя і невеликою валізою на коліщатках. Я провів її до конференц-залу, щоб поговорити, переконавшись, що добре бачу рецепцію. Вона поставила валізу на стіл і відкрила її, щоб показати 100 з тисяч рукописних сторінок і одну половинку ножиць. Вона пояснила, що написала рукопис про те, як міська рада заразила її шизофренією і гепатитом, як інопланетяни вкрали її домашніх тварин, і що все це було частиною величезної змови за участю армії та ілюмінатів. Вона хвилювалася, що наша місцева газета збирається викрасти її думки і опублікувати її рукопис без її згоди, і хотіла зареєструвати авторське право на свій рукопис. Потім у нас відбулася цілком раціональна і розумна дискусія про закони, про авторське право. Я пояснив, що в нашій країні їй не потрібно реєструвати авторське право, і що право автора виникають у неї автоматично після створення твору. Я сказав їй, що найкорисніше, що вона може зробити, це забезпечити докази своєї творчої роботи, і що вона повинна надіслати цифрову копію собі та подрузі, а також лишити копію подруги. Таким чином, Якщо буде опубліковано без її згоди, вона зможе довести, що це її робота. Ми поговорили майже годину. Вона подякувала мені і пішла. Вона отримала безкоштовну юридичну консультацію, а мене не штрикнули ножицями. Сподіваюся, вона отримала необхідну допомогу. Я був молодим і просто намагався ставитися до клієнта з повагою та емпатією. Ножиці змусили мене зупинитися, але я не відчував небезпеки. Я відчував полегшення, що у неї було реальне юридичне питання, і ми зосередилися на ньому, а не на її мареннях. І в цьому сенсі це не було дурною справою. Я керую фірмою із захисту прав споживачів. До мене прийшов клієнт і розповів, що він купив товар, а компанія відмовилася виконувати гарантійні зобов'язання після того, як товар зламався. Я запитав про деталі, а він просто почав кричати мені в обличчя, запитуючи, чи візьму я його гроші чи ні. Тоді я вирішив, що не візьму його як клієнта, але я хотів знати, що відбувається. Я переконав його розповісти мені, що сталося. Виявилось, що він купив комп'ютер ще в 90-х роках. Він нещодавно здох, але не тому, що він був старий і просто перестав працювати. Він був повільний, тому він взяв його і викинув з вікна другого поверху, а потім хотів подати до суду на виробника за порушення гарантії. Дозвольте мені зробити передмову. Я чув про хлопця, про якого розповів нижче, ще до того, як познайомився з ним особисто. Я думав, що це міська легенда, поки одного разу він не прийшов до мене в офіс, від якого секретарка перелякалася. Я був найближчим адвокатом до вестибюлю, тож я вийшов і поговорив з ним. Він був явно психічно неврівноважений і розповів наступну історію. Хтось імплантував йому в мозок пристрій, який контролював його поведінку. Він вважав, що ним керують Баскін Робінс і колишній мер Детройта. Він вважав, що вони змушують його робити випадкові речі, такі як відвідування барів, неправильний поворот на дорозі, звільнення з роботи та багато інших хитромудрих речей. Коли я запитав його, чи звертався він до лікарів з приводу імплантанту, він дуже засмутився і сказав, що, на його думку, лікарі теж у цьому замішані. Після того, як я сказав, що нічим не можу йому допомогти, і запропонував йому знайти нових лікарів, він запитав мене, чи не знає я адвокатів, які спеціалізуються на таких справах. Я часто задаюся питанням, чи зміг йому допомогти адвокат, до якого я його направив. До мене прийшов клієнт, який сказав, що йому потрібно подати в суд на Стю за те, що він викрав усі його чеки. Коли я запитав його, чи є у Стю прізвище, він відповів, що ні. Коли я запитав, чи знає він якогось Стю, він відповів, що ні. Коли я запитав, які у нього є докази того, що Стю грабував його, він показав всі свої платіжні квитанції. Там були чіткі місячні відрахування від SCU. Як тільки я це побачив, я все зрозумів. Я запитав, у вас є діти? Він відповів, що так. Тоді я сказав йому, ваш Стю – це SCU, служба збору аліментів. Вони знімають гроші з вашого чека, щоб заплатити за вашу дитину. Він вийшов з офісу, наполягаючи на тому, що нам потрібно знайти Стю.
Я працюю в імміграційній службі, тому більшість моїх дурних справ пов'язані з людьми, які намагаються обдурити систему або забули повідомити нам інформацію про себе. Однак одна жінка виділялася, її направили до нас. Вона попросила притулку на підставі того, що вона громадянинка Китаю, а також віддана християнка. Якби її відправили назад, вона зазнала переслідувань з релігійних мотивів, тож до цього моменту нічого дивного. Вона надала мені заяви про те, як її та її сім'ю переслідувала місцева поліція, як були заарештовані деякі члени її общини. І ось я дивлюся на ці заяви, і імена та місця здаються мені знайомими. Звичайно, швидкий Google показав, що це була одна з куплених історій. По суті, в інтернеті є люди, які продають ці пакети фальшивих документів та історій для успішного розгляду справи про надання притулку. З того, що я чула, зазвичай це реальна справа, яка була успішною, і хтось отримав підтверджуючі документи, почав їх масово виготовляти і продавати. Я припускаю, що ви повинні змінити імена в оригіналі, але ця жінка цього не зробила. Ще одним червоним прапором було те, що в її підтверджуючих документах свідки продовжували звертатися до неї в чоловічому роді. Спочатку я подумала, що в англійському перекладі були друкарські помилки, але так, те ж саме і в китайському оригіналі. Мені завжди здавалося, що це більше схоже на міську легенду серед імміграційних юристів. У мене був викладач, який працював на великого видавця відеоігр, одного з топ-10. Він розповів мені, що коли люди намагалися судитися з ними за невеликі суми через те, що якась гра була поганою, вони просто платили все, що людина хотіла. Це було дешевше, ніж мати справу з жахливою системою правосуддя в країні. Але одного разу хлопець подав до них до суду через погану гру. Він був студентом юридичного факультету, сам себе представляв і намагався звинуватити компанію в тому, що гра була жахливою. Вони вирішили зробити виняток для цього хлопця і почали з ним судитися. Позов продовжував загострюватися, поки обидві сторони не втратили багато часу і грошей. Тоді, як остаточний удар, вони запропонували домовитися в присутності судді. Там, перед суддею, вони поклали на стіл ціну гри готівкою і сказали хлопцеві, що він просто взяв їх і перестав їх турбувати. Суддя подумав, що це дуже справедливо, і сказав хлопцеві, що якщо він відмовиться від цієї угоди, його штрафують. Хлопець був дуже незадоволений, він витратив близько $5000 на бюрократію та квитки на літак, щоб отримати 60 баксів. Не те щоб дуже дурне, але неймовірне. Дівчина друга подала на розлучення кілька тижнів тому. Саме так, вони не одружені, а загальне право не застосовується в штаті Вашингтон. Вони прожили разом 5 років. У неї є робота, у неї немає іпотеки, і вона пішла від нього кілька місяців тому. У них немає дітей, вони ніколи не були заручені. У розлученні вона хоче, щоб він покинув свій будинок, а вона хотіла б повернутися до нього. Вона хоче, щоб він чомусь платив їй 2800 на місяць. Вона збожеволіла. Вона вже намагалася домогтися заборонного примусу проти нього, але їй відмовили.
Мій батько адвокат, і коли мені було близько 14 років, він розповів мені про хлопця, який хотів запатентувати iPhone 3, тому що інопланетяни дали йому дизайн для цього. Мій батько сказав йому, що якщо інопланетяни зробили дизайн, то саме вони повинні запатентувати його, а не він. Я юрист, але це сталося з моїм другом. Він заручився і, очевидно, це розлютило його колишню дружину. Колишня подала на нього в суд за опіку над двома їхніми котами і 500 тисяч доларів за щось на зразок втраченої вартості котів, тому що вона стверджувала, що вони були службовими тваринами. Підказка, вони зовсім не були службовими тваринами. Редагування. Отже, додам до цієї історії ще одну з причин розриву. Було те, що вона мала проблеми з догляду за котами, ігнорувала їх, забувала годувати, коли мого друга не було вдома, тощо. Тож її повернення за котами було явно пов'язане з тим, що мій друг раптом заручився з кимось іншим. Коли вони звернулися до суду, суддя одразу ж відкинув вимогу про 500 тисяч баксів, бо вона була смішною. Я тривалий час займався страховим захистом, у тому числі розслідуваннями страхового шахрайства для страхових компаній. Ви не повірите, скільки людей роблять відеоінвентаризацію свого будинку, а наступного дня він загадково згорає. Дурня не виправиш. Хочеш більше таких історій? Підпишись, щоб не пропустити нові випуски, і обов'язково переглянь інші відео. Обіцяю, вони тебе здивують. Дякую, що ти тут.